Близько 50 рятувальників, поліція, медики та загримовані актори. В Одесі провели масштабні навчання. За сценарієм у будівлі цирку прогримів вибух. Є загиблі, багато постраждалих. Зокрема, Олександр. Чоловіку нібито придавило ноги.
Я не можу ходити і кричав: "Допоможіть, рятуйте, я не можу сам самостійно двигатись".
На місце умовного вибуху ДСНС та швидка дісталися за 2 хвилини. Рятувальники евакуювали людей із задимленого приміщення. Далі акторам надавали першу медичну допомогу. За ступенем важкості умовних поранень створили три зони, куди доставляли постраждалих.
Червоні – це ті особи, які вмирають прямо здесь і зараз. Це ті особи, які мають життєзагрозливі кровотечі. Жовті – ті, хто не можуть самостійно пересуватися, ті, хто розуміють, що відбувається. Зелені – це ті особи, які не постраждали, з ними було проведено ефективну роботу підрозділами психологічної допомоги.
Психологи допомагали умовним постраждалим впоратися з потрясінням.
Дихаємо повільно, ми дихаємо разом із постраждалими, щоб вони бачили, як ми дихаємо, вони підстраювались під нас і разом з нами заспокоювались.
Такі навчання допоможуть майбутнім рятувальникам та медикам оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, розповіла речниця ДСНС.
Також поліція, яка вже на вулиці вони перекривали дорогу, тобто, знову ж таки, у взаємодії з нами, ми всі працюємо на надзвичайних подіях і ситуаціях злагоджено і, знову ж таки, відпрацювання для того, щоб під час надзвичайних подій, ситуацій ми не заважали один одному.
За даними ДСНС, на Одещині протягом останнього року сталося 7 вибухів у житлових будинках. Поранення отримали 4 людини. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.